Мали ризикований контакт? Маєте симптоми, але не відповіді? Тільки не гугліть. Тільки не гугліть. Але ти вже вводиш, і починається. Смерть, смертельне, ніхто не врятує, рак, о Боже!
Чому я це зробив?
І ти вже панікуєш і не можеш зупинитися. Але TWIIN не лякає, він пояснює, спокійно, без паніки та осуду. 24/7.
Привіт, я Ілля. Буду радий поговорити та допомогти з будь-яких питань щодо твого здоров'я та здоров'я і безпеки твоїх близьких. Висип після сексу може бути ознакою різних факторів, включаючи алергію або інфекцію, тому важливо не ігнорувати це. Я б порадив вам звернутися до лікаря для професійного огляду. Вони можуть допомогти визначити причину висипу та надати необхідне лікування. Якщо потрібна консультація, ви можете звернутися до лікарів в онлайн-клініці.
TWIIN завжди поруч, голосом або в чаті. Переходь на TWIIN APH.org.ua, обирай TWIIN, розпочни чат та дозволь собі видихнути.